Доброго ранку, мої любі малятка! До нас у гості завітала сорока білобока і запрошує нас на прогулянку до весняного лісу. А ось уже і весняний ліс. А хто це тут нас зустрічає? Білочка, яка гарненька, руденька, з пухнастим хвостиком. У білочки навесні з'являються маленькі дитинчатка, більченяточка. А хто іще живе у лісі, діти? Зайчик-пострибайчик. Узимку зайчик біленький, а навесні стає сіреньким. І навесні у зайчихи з'явилися маленькі дитинчатка, зайченяточка. А це хто ходить? Лисичка, хитра сестричка, вийшла з маленькими лисенятками на сонечко, на травичку погрітися. А це хто там ходить між дерев? Ведмедиця велика, клишонога, вийшла із барлога з дитинчатками погрітися. А це хто? Їжачиха. А у їжачихи є маленькі їжачатка. А це, діти, хто? Сірий, злий вовк. У вовчиці є маленькі вовченятка. А одним словом, діти, це дикі звірі, бо вони живуть у лісі. Давайте повторимо, кого ми зустріли. Ведмедицю з ведмежатами, лисицю з лисенятами, зайчиху з зайченятами, вовчицю з вовченятами, їжачиху з їжачатами.
А ще кого зустріли? І білочку з більченятками. Яка гарна подорож! Давайте подякуємо нашій сорокі білобокі за таку гарну подорож. Прилітає ще до нас. До побачення, до нових зустрічей!